Завтра, сімнадцятого травня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, погоду в Україні формуватимуть два циклони. Один, що розташувався над Польщею, інший, що надійшов до території нашої країни з Балкан. Таким чином, очікуємо невеликі, вдень у південних, центральних, Київській та Чернігівській областях помірні дощі. Лише у східних та більшості західних областей вночі без опадів, а у Карпатах мокрий сніг та дощ. Вітер буде північно-західний, на лівобережжі південно-східний, а його швидкість буде в межах п'ятдесяти метрів за секунду. На лівобережжі вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Оскільки територія нашої країни залишатиметься в полі прохолодної повітряної маси з північного заходу, то температурний фон у нічні години буде в межах плюс шести, плюс одинадцяти градусів, у західних областях дещо нижче. Там повітря охолоне до двох-семи градусів тепла. Вдень стовпчик термометрів сягатимуть плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти градусів, на сході та південному сході до плюс двадцяти трьох. В Карпатах температура знижуватиметься до одного-п'яти градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься до трьох-восьми градусів.